Породила Христа Спаса. Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь до неба, особливо ті, що найбільше потребують. Розважмо, як Пресвята Богородиця Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа в лоні носила і в цей час родичку Єлисавету відвідала. І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, а цим дитятком був зачаття Івана Хрестителя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу від лукавого. Амінь. Богородице Діво, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, Спаса і Збавителя. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона, бо Ти породила Спаса і Збавителя.
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь до неба, особливо ті, що не. Розважмо, як Пресвята Богородиця Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа породила в Вифлеємі, вертепі юдейському, де не знайшлося для них місця у жодному заїзді. Тому, розваживши це третє таїнство, пам'ятаймо, що Господь Бог може прийти у вигляді подорожуючого, ближнього, і ми його можемо не впізнати. І після цього дуже і дуже жаліти. Тож нехай Господь просвітить наші голови, щоб ми бачили Божу ласку, допомагали ближньому у їхніх потребах. Отче наш, Ти єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Кава, амінь.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Це Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенний між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса. Богородице Діво, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице Діво, я Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь, благословенна ти між Богородице Діво, радуйся, благословенна ти, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса, Збавителя душ.
Отцю і Сину і Святому. На віки вічні. Амінь. Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас вогню наші, особливо ті, що найбільше Твого милосердя. Розважмо, як Пресвята Богородиця і обручник Йосиф, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа до храму принесли, де стрінув їх за обітницею старенький Симеон і пророчиця Анна, які мали від Господа сповіщення, що не побачать смерті до тих пір, поки не побачать надію спасіння світу. Тому що їхній приклад життя був для всіх ізраїльтян найкращий. Тож нехай цей приклад і буде для нас зірцем, як ми маємо чесно, гідно і достойно служити при храмі Божому, щоби зустрітись колись з Спасителем. Отче наш, що єси на небесах, і святиться ім'я. Нехай царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, і благословенна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса.
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Це Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Це Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса. Богородице, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам гріхи, охорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Пресвята Богородиця і обручник Йосиф у дванадцятилітньому віці Господа Ісуса Христа до Єрусалимського храму привели. В Єрусалимському храмі загубили, по трьох днях віднайшли, де Ісус був серед знатних вчителів єрусалимського народу, де вони дивувалися мудрості такої малої дитини, не впізнавши у ньому Бога. Так дуже часто, дорогі, і може бути з нами, де ми можемо не впізнати Бога, Божої волі в наших приятелях, родичах, знайомих, у різних ситуаціях.
А можемо знехтувати певним напімненням, як дороговказом, який Господь Бог нам посилає з небес. Будьмо уважні. Отче наш, що єси на небесах, ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі. Насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. Богородице, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя.
Діво, радуйся, Марія, Господь, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Це Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, запровадь нас від пекельного вогню, запровадь душі до неба, особливо ті, що. О Царице Небесна, щиро Тися молим, поглянь своїм оком на нашу недолю, поглянь своїм оком, милостива Мати, проси свого Сина за нас благодати, просим, люба Мати, щиро Тя благаєм, ми у Твою поміч щохвилі чекаєм, не впускай нас, Мати, в біді і в розпуці, ми до Тебе зносим свої грішні руці, найсвятіше серце Марії, наймиліше, наймилосердіше, будь нашою царицею в небі, о Пані наша, згадай, що ми Твої діти, бережи нас, стережи нас, як рідні, власні свої. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дякую ще раз всім. Гарного всім вечора. Я сьогодні за більше як за рік зміг вистояти двадцять хвилин і не переставити ноги і не ворухнутися. Це перший раз після операції. Вдалося. Дякувати Богу. Всього найкращого. Слава Ісусу Христу. Завтра одна літургія на Дмитрія.